Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Партизанська білоруська група опору «Байпол», яка діє з Польщі, навчає офіцерів та активно саботує Кремль у його війні проти України. Все задля підготовки державного перевороту проти режиму Мінська, публічно заявив один білоруський діяч. Ми розробили план і втілимо його в життя в потрібний час, заявив колишній білоруський офіцер, екс-працівник спецслужб Олександр Азаров бельгійському виданню ві ар ті. Азаров зазначив, що для послаблення режиму Лукашенка потрібно забезпечити поразку президента Росії Володимира Путіна в Україні. Без Путіна немає Лукашенка. Якщо Україна зможе розпочати успішний наступ, у Путіна більше не буде часу на Білорусь, вважає екс-офіцер. Азаров стверджує, що білоруська група здійснювала диверсії проти Росії в намаганнях допомогти Україні у війні, атакувала літаки, пошкоджувала залізницю та навчала білоруських добровольців, які воюють спільно з українськими військами. Торік у лютому угруповання взяло на себе відповідальність за атаку безпілотниками, коли було завдано серйозних ушкоджень військовому літаку Р Ф поблизу Мінська. Азаров також розповів, що звільнився з посади після того, як став свідком фальсифікацій на президентських виборах дві тисячі двадцятого року та жорстокого придушення протестів. Він втік до України, а згодом до Польщі, звідки очолює Байпол. п'ятнадцятого лютого в Білорусі Азарова разом із п'ятьма іншими екс-правоохоронцями заочно засудили за розпалювання соціальної ворожнечі, змову з метою насильницького захоплення влади та створення екстремістського угруповання. Екс-офіцер одержав найсуворіший вирок – двадцять п'ять років ув'язнення і штраф у розмірі близько ста двадцяти трьох з половиною тисяч доларів. До слова, напередодні Лукашенко заявив, що знову планує балотуватися на посаду президента Білорусі. Передайте їм опозиції РЕД, що піду, і що складнішою буде ситуація, що активніше вони будуть розбурхувати наше суспільство і вас зокрема. Для мене, повірте, це дуже важливо. Жодна людина, відповідальний президент, не кине своїх людей, які за ним йшли в бій. Ви не хвилюйтеся, ми зробимо так, як це потрібно для Білорусі, заявив Лукашенко. Він також додав, що ніде у світі таких відкритих, чесних, принципових виборів, як у Білорусі, немає. У нас це свято. Так було завжди. Ми проводимо щиру, чесну політику і такі вибори. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.